До вашої уваги представляємо пахвові алюмінієві милиці торгової марки Dr. Life. Ці милиці відрізняються своєю легкістю, стійкістю при ходьбі та можливістю індивідуально підлаштовувати параметри виробу під користувача. Милиці розвантажують ноги, переносячи масу тіла на плечовий пояс і руки. Стануть в нагоді в період ранньої реабілітації після травм ніг, хірургічних втручань на нижніх кінцівках і області тазу. Алюмінієвий сплав, з якого виготовлені милиці, відрізняється особливою легкістю, міцністю і стійкістю до механічних пошкоджень. Конструкція розрахована на щоденну експлуатацію з навантаженням до 114 кг. Регульована довжина конструкції по 9 рівням за допомогою кнопкових фіксаторів дозволяє легко налаштувати милиці під індивідуальні особливості та потреби користувача. Милиці представлені трьома моделями, що відрізняються за висотою. Ергономічна форма і м'яка оббивка опори знижують навантаження на плечовий суглоб, запобігають защемлення нервових закінчень і перетискання кровоносних судин. М'які анатомічні накладки частково знімають навантаження і дозволяють без перевтоми долонь користуватися милицями тривалий час. Гумові наконечники забезпечують надійну стійкість опори на слизьких, нерівних поверхнях, амортизують ударне навантаження на область пахв. Милиці мають 5 ступенів регулювання висоти ручки, що дозволяє відрегулювати милиці під будь-який зріст і статуру. Внутрішній діаметр нижньої опори 19 см. Обирайте милиці Dr. Life сучасної української торгової марки товарів для здоров'я, яка поєднує якість і надійність продуктів.